Шавлія – рослинка, яка лікує зубні болі. Показую вам листочки, наглядно розкажу. Заболів зуб, і рентген нічого не показує, і ліки аптечні ніякі не допомагають. Беремо 3-4 листочка, жуємо, робимо кашу. Кашу прямо на десну і на верхню частину губи і язиком заправляємо. На 3-4 см на больову частину десни ви поставили так називаємо суміш з шавлії. Четвертий день вже лікуюсь, на другий день був свищ, невеликий починався тільки. Повністю уже курс лікування закінчується. На протязі 5 днів ви можете позбутися повністю хвороби. Сьогодні я вже не відчуваю абсолютно ніякої болі. Десна стала рівненька без всяких свищів. Показую вам її. Оце я тільки що зривав тих три листочка. У кого є земельні ділянки, майте цю чудо рослинку, шавлію у себе у домашньому обіході і у аптечці. Якщо у вас появилися зубні болі, нікуди не біжіть, ніякі аптеки вам не допоможуть, допоможе шавлія. Якщо у вас її нема в наявності, ви можете придбати в аптеці, є засушена, вже готова, і ви розводите відповідно інструкції. На склянку ви берете 2 столових ложки, на півгодини кип'ятком заливаєте і маєте рідку суміш. Охолоджуйте, не проціжуйте, полощите 2-3 рази ротову порожнину, випльовуйте і потім на годину тримаєте ліки у ротовій порожнині. Так само і листочки ви тримаєте в межах години для того, щоб воно всмокталось хорошо ліки і давало позитивний результат. Лікуємось шавлією і майте у своїй домашній аптечці обов'язково цю рослинку. А ви знаєте, що з ротової порожнини починається здоров'я. Тому бережіть себе, своє здоров'я і лікуємось народною медициною.